Друзі, привіт! Вірніше, доброго ранку. 5-та година ранку. Я на рибалці. Був я перед цим на рибалці, пробував, шукав другі міста. Ну, щось у мене не вийшло. Пробував на поплавочку, упіймав там парочку таких пліточок, закидав на щуку, ну і щука не брала. І проїздив, подивився, там ще пробував один день в одному місті. Там вроді місто хороше, але там коряга, пообривав усе на світі і на тому закінчилось. Ну, а так як часу малувато, вирішив знову на своє старе місце приїхати, де я ловив ляща. Все те саме, друзі. Зараз покажу, на що я буду ловити зразу. Оце ось у мене така закормочна кормушечка, бачите, величенька така. Потім ось у мене, хто дивився попереднє відео, то звичайно бачив. Ось така ложка, ось такі поводочки. І там, от, бачите, надіваю таку пінорезину Ева. Ну ось воно отаке є, продається, є шарики продається, є такі палички продаються. Можна просто вирізати із звичайних піношльопки, пінорезини. Або можна ще хороше із телевізійного кабеля, де центральна жила у білій ізоляції, там теж така піно, не то резина, не то якийсь пінопластик, не знаю, з нього теж підходить. Отут ось у мене <laughs> я поставив фідергам. Ну, ловилося хорошо, получалося. Так, ще ось <laughs> не дуже я не люблю ці оснастки. Так, рекламувати не буду, чия фірма, а просто покажу. Ну, це усім добре відомий вбивця карася. Ось такий. Не люблю я таке. Ну, а що ж зробиш, як воно клює на таке? Ну ось, ще така оснасточка. Потім. Привіт. Ну ось, я показував. Прикормочка звичайна, ось тут. Горох половинки варений, щедра нива, комбікорм ростовий, купив трошки макушки свіжої жарений і додав фанатик хитрий лящ. Оце і вся прикормочка. Зараз закормлюємося і закидаємо і пробуємо ловити.
Ось. Зарядив першу оснасточку ось таким макаром. Бачите? О, ось так. Ну, хто дивився попереднє відео, то той знає. А хто не бачив, то ось так. Ну що ж, закидаю перший фідер. Щось находить дощ. Так захмарилось різко. Ну, поки що дощу немає. Так, ну що ж, поїхали. Перша оснасточка полетіла. Ух ти. Трошки правіше закинув, ну нічого. Чим хотілося. Ось так, так. А другу будемо іще трошки, не трошки, а підкормим. Бо я першу закормив, думаю, щоб хай одна вже стоїть. А зараз штучки попробую кинуть лівіше, аж туди на самий-самий виход, майже в траву, ну, там, де не глибоко. Йо-майо, ось таке в мене получилося. <laughs> Це щось таке страшне. Ну, заліплять його, звісно. Да, не знаю я правильно, неправильно. Буде правильно. Це щось таке страшне, що сумне і невиносиме. Так, ладно. Поїхали.
Ну, що, исход на перший раз. На жаль, да. На жаль, так і есть. Перша покльовочка гарна і сход. Ну нічого. О. Оце, друзі, на вбивцю карася. Поки що є. І там є. Оце, друзі, на вбивцю карася. Поки що є. І там є. Так, ну це на фідергамові. Опа. Отак попробуємо. А ну, одірветься чи ні? А цього отак. Друзі, бачите, підійшов. Тільки і зразу два штуки. <laughs> І таке буває. Зараз треба взяти колишок. Це, друзі, маленький зовсім. Цей ми випустимо. Хай пливе. На ложку тільки закинув. І зразу покльовка. А той на вбивцю карася довго стояло. Ну, бачите, зумів я витягти їх обидва. Ну, один дрібний, ну, а другий так собі.
Так що, бачите, а довгенько не клювало. Наверно, хвилин 40. А це зразу в один момент дві покльовки, як ви бачили, обидві реалізував. Щось находить на дощ. Так, цю закинем, а другу буду переробляти. Зараз поясню чому. Не дуже мені сподобалась оця біда убивця карася. Не маю нічого проти неї, але щось для мене воно щось не підходить. Зараз я дооснащаю ложку, пов'язав поводки, вже купив ось такі гачки Брайан. Ну, правда, на ляща сюди трошки малуваті, треба більший номер. Дорогуваті, 74 гривні. Ну, кажуть, хороший. Ну, треба попробувати. Без реклами, ніякої реклами, просто не було овнер і оце такі. Спробуємо зараз. Якщо щось клюне. Ну, вроді би гострі, та вони всі на початку гострі. А потім уже. Ну ось, друзі, все те саме, тільки це буде без фідергаба. І провіримо зараз. Ну, правда, провірка буде не зовсім точною, то що другі крючки другого виробника. Ой. Ну, попробуємо. Зараз, друзі, закину взагалі без наживки. Можливо, так буде і краще. Ось так. Без наживки. Сама. Ой, сама оця Ева, чи як воно. Правильно. Ого. Люп. Да, щось сьогодні кльов неактивний. <coughs> Три покльовки.
Ну, то одна була перша, таке мов як сход. Ну, вроді щось так дин-дин і пішло. Може, і плітка хороша, не розібрав. І тоді майже одночасно знову. Ну, зараз подивимося. А вже година пройшла від початку рибалки. Так, година якраз. Щоб був вибір якийсь у риби. Зараз попробуємо. Ой. Друзі, а тут є, диви. Ой. Друзі, а тут є, диви. Ох ти гад. Ти бач. А тут есть. Бачите, взяв підсачок сьогодні. Оп. Ось такий невеличкий, але лящик. Закинув хто зна куди, не туди, з переляку. Третій. Потрошку прокльовує. Рибку я спіймав. Якщо дощ і нажене, то нічого страшного. У мене домашнє діло. Утечем. У цьому мені дуже повезло, що зовсім поряд річка і є рибка. А так.
Ага. Ех, друзі, ісход. Ісход. Щось сьогодні із фідергамом сходи єсть. Два. Ага. Попустило так. Поки що вроді би є. Ой, а де моя підсачка? Опа. І єсть. Окуня багато, і вже а як чмакає. Треба буде передивитися, що в мене там є із окуньових приманок. Можливо, трошки щось підкупити. Попробувати походити на окуня, покидати. Що ж, не хоче клювати, як завжди, до 7 години. І то сьогодні так собі. Ну, сьогодні середня рибалка. Буду вимотуватися, хватить на сьогодні. Вже. Ну ось, друзі, такий у нас сьогодні улов. Ну і ще одного лящика випустив. 4 штучки спіймав, 2 сходи.
Чи три? Два, мабуть. Ну от і все. Завершилась рибалочка чергова моя. Я на початку відео говорив, що ось 3 дня в мене не було відео, бо був я на рибалці, пробував, шукав, ну, але нічого не спіймав. Вернувся на своє старе місце. Ну, а тут, як ви бачили, 4 лящика поймав, ну, один невеличкий, а 3 такі невеличкі, але залікові. Якраз буде на жарюшку, а то вже 3 дня риби не їв. <laughs> Ось так, як ви бачили, клювало на ложку, навіть одного спіймав на вбивцю карася. Ну, щось мені не сподобалась та оснастка, ну нічого, може ще попробую, може я до неї не привик ще. Будемо пробувати. Так що, ось така рибалочка. Кльов середній, як я вже говорив, і непоганий, ну і не жор. А що ще треба? Побув біля річки, погодка гарна, так прохладненько зранку. Покльовочки бачив, рибку спіймав, що нам ще треба. Так що ось так. А кому сподобалося, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Не забуваємо підписуватися на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І на цьому все. Пока. Слава Україні!